Я не дуже люблю JRPG. Я розумію культурну значущість фіналки, персони та ще цілого ряду не менш важливих ігор жанру, але сам цей жанр викликав у мене ірраціональне відторгнення. Так унікально, так стильно, так глибокі механіки, але багато чого в ньому просто не моє. Запускаючи Clair Obscur Expedition 33 від французької студії Sandfall, яка частково складається із вихідців з Ubisoft, до речі, я був чесно, відверто сповнений песимізму. Ну що могли там придумати, щоб я замість «та скоріше б уже закінчити» запитував: так чому воно вже закінчилося? І ось я виходжу з експедиції з мокрими очима, посмішкою і почуттям легкої меланхолії. Clair Obscur – справжній шедевр, який має всі шанси стати грою року, шедевр, який абсолютно повністю заслуговує всієї похвали, яка на нього обрушилася. Що ж такого зробили французи? Ох, усе, що можна було, і ще трохи зверху. Давай розбиратися. Пролог експедиції настільки витончений і гарний у тому, щоб поступово і дуже природно розкривати ази сеттингу, що мені навіть шкода розповідати про передісторію, але я просто зобов'язаний заманити тебе в одне із головних, якщо не головне, творіння французького геймдеву, тому в мене просто немає вибору. Події гри розгортаються на альтернативній землі, на дворі, ймовірно, початок ХХ століття, 67 болісних років тому стався глобальний катаклізм, який отримав дуже промовисту назву – «Розлом». Континенти розкололися на шматки, матерія спотворювалася, звідусіль полізли монстри-неврони. Кого винесло в новий світовий океан, змогли закритися за куполами, всіх інших спіткала незавидна доля. Але неврони – найменша проблема розрізненого людства, бо розлом породив моноліт, біля основи якого сидить гігантська сутність, іменована художницею. 67 років тому вона накреслила на моноліті перше число 100 і заснула. Усі столітні люди зникли, розчинившись на сотні червоних пелюсток. Таким був перший гомаж. Минув рік, художниця прокинулася від сну, і за помахом її руки число змінилося на 99 років, і всі, хто трохи не дожив до свого сторіччя, теж зникли. З року в рік художниця збирала свої жнива. 98, 97. Старий календар змінився новим, який замість руху в майбутнє відлічував неминучу загибель людства. Але людство не здалося. 75, 74. Мешканці Люм'єра, альтернативного Парижа, який з волі долі перетворився на віддалений острів, відчайдушно намагаються дати відсіч художниці та моноліту. З самого початку розлому вони відправили до моноліту експедиції з людей, які доживають свій останній рік, та людей, яким ще жити і жити. Але вони пішли у добровольці. Вони хотіли дізнатися, що потрібно художниці, як можна зупинити відлік, дізнатися, чи є у людства надія. 54, 53. Одні вирушали на кораблях, інші брали з собою на борт машини, сподіваючись промайнути з вітерцем по континенту. Треті будували гігантське колесо, але все марно, ніхто не повернувся. Але кожна нова експедиція прокладала шлях наступній. 34, 33. Настала наша черга. Жителі Люм'єра вже давно охололи до експедиції, змирившись із неминучістю, але наш головний герой Густаво не збирається опускати руки. Сівши на корабель, попрощавшись із рідними і глянувши на рідні краї, найімовірніше востаннє, вони вирушили за море, на континент, назустріч майже повній невідомості. Сюжет експедиції 33 справив на мене глибоке враження, на те є одразу кілька причин. По-перше, ще жодній грі за мій достатньо величезний досвід у геймерстві не вдалося змусити мене пустити сльозу ще на етапі прологу. По-друге, вайб французького шедевра нагадав мені Нір Автомата, трагедія і дуже особиста, дуже глибока драма сусідить із надією і гумором.
Florrie helps me swim, but Florrie was stolen by my arch nemesis, the one whose every step shakes the foundation of the world, the one known as François.
При цьому вони ніколи не перебувають надто близько один до одного, як, наприклад, у свіжих марвелівських фільмах, коли сценаристи не можуть втриматись, вставляючи черговий жарт просто посеред серйозної сцени. До того ж, тільки сліпий не помітить схожості гестралів із селом роботів з усе тієї ж Автомати. Тільки ляльки-пензлики ще більш кумедні, смішні та, звісно ж, дуже небезпечні. По-третє, персонажі та сама структура сюжету. Експедиція 33 – це один із творів, який розкривається ще сильніше при другому проходженні, коли ти вже розумієш мотивації всіх антагоністів. Перший же ран буде сповнений шокуючих сюжетних поворотів, неймовірно драматичних і емоційних сцен, а також моментів, які залишаться з тобою на багато років. Сценаристам вдалося написати історію, яка постійно тебе дивує, постійно підкидає щось нове, вона шокує, часом навіть лякає, а ти сидиш і просто не можеш Увірватися. При цьому все проходження я тримав кулачки, вболіваючи за головних героїв, переживав з ними найважчі і найвеселіші моменти. Ти віриш їхньому сміху і сльозам, відчаю і надії, люті і найголовніше їхньому бажанню зробити ще один крок назустріч моноліту. Відступати нікуди. Залишилося ще 32 покоління, у яких ще є шанс на життя, а у глибині континенту 67, що його вже втратили. Та й до того ж Густаво має зовнішність Роберта Паттісона з «Маяка», що вже робить цю гру 10 з 10. Але, як водиться, ми тут в ігри прийшли грати, а не книжки читати, тому настав час поговорити про геймплей. А тепер про найважливіше і найцікавіше, бо експедиція нагадує Париж, місто, в якому зібралися народи і звичаї з усього світу. В основі всього лежить класична JRPG-бойовка. На початку бою визначається черговість ходів, у кожного персонажа є обмежена кількість очок дій, які можна витрачати на різні здібності та використання предметів. Перемагаєш усіх ворогів і готово. Але розробники вирішили зробити в жанрі французьку революцію. Вони вкинули у свою гру маленьку дрібку шутера, приправили жменькою головоломок і цілий, блять, мішок Sekiro Shadows Die Twice. А потім взяли, насипали ще один такий же мішок. Розумію, звучить дивно, люті фанати JRPG уже напевно б'ються в конвульсіях, але давай я поясню, що це взагалі означає. Крім класичних здібностей, коли ти вибираєш, що використовувати і в кого воно прилетить, у кожного персонажа є три, скажімо так, вільних способи взаємодіяти з противником і його атаками. По-перше, ти можеш вистрілити в противника, вільно прицілившись мишкою або геймпадом, кому як зручніше. Таким чином ти можеш вибити слабке місце ворога, яке ще потрібно знайти, що втім не так вже й складно, або розібратися з літаючими тварюками, які обожнюють ухилятися. А по-друге, і заодно по-третє, ухилення і парирування. І повір мені, дорогий друже, ухилятися і парирувати ти будеш постійно. Ба більше, якщо ти хочеш пройти гру на середній і тим паче високій складності, то або ти вчишся робити це плюс-мінус постійно, або готуєшся постійно повторювати долю попередніх 67 експедицій. Ухилення дає тобі змогу уникнути ворожого удару і за певних обставин, про які пізніше, заробити трохи екшн-поінтів, а саме вікно доджу досить велике, щоб ухилятися було відносно просто. Але якщо ти справжній папаня Секіро, то можна і навіть потрібно парирувати. Кожне парирування не тільки рятує тебе від подачі в обличчя, а й додає такі необхідні очки дій. Ба більше, якщо від Парирувати кожну атаку, то персонаж виконає потужний контрудар, по суті завдасть дамаг поза своїм ходом. Ухилення і особливо парирування чи не основний спосіб генерувати очки дій, та й видів їх кілька. Але зараз це не важливо. Ба більше, якщо ти пройдеш весь бій, не отримавши жодного удару, гра винагородить тебе бонусною експою. Але зі свого досвіду маю сказати, що справа ця може бути вкрай непростою. Давай так, коли Міядзакі з From Software у дитинстві били ременем по дупі, це робили з великою затримкою, щоб дрібний розумник прогавив усі свої інвуль-фрейми і отримав заслужене покарання. Японець запам'ятав це на все життя, і після того, як випустив свій магнум опус у вигляді Elden Ring, він заснував бойову академію. Там Міядзакі, як досвідчений і навчений життям майстер, почав навчати всіх майстрів з експедиції 33 батьковому мистецтву ударів із затримкою. І повір, бляха мені, закінчили вони цю академію з відзнакою, золотою медаллю, червоним дипломом, почесною грамотою і особистим поклоном від японського імператора. Упевнений, що навіть покійний Сіндзо Абе посміхнувся їм з неба і поплескав по плечу. Місцеві тварюки обожнюють затримувати свій удар, вдавати, що вони ось-ось вдарять, і тут же міняти кут атаки. Хтось телепортується за спину, різко змінюючи ракурс камери, на який ти маєш зреагувати і ухилитися. Вони вибивають комбо по 4-5 ударів, міняючи їхній темп просто посередині ланцюжка ударів. Пропустив хоча б один – лох. Контур удара тобі не бачити, по обличчю ти отримав, як бонус можуть ще й якийсь неприємний статус навісити на кшталт неможливості генерувати очки дії, поки статус не зникне або ти його не знімеш. У мене з почуттям ритму, м'яко кажучи, не все так добре, тому частенько я опинявся в ситуації, коли противник проїдав мені весь хп-бар за одне комбо, поки я, як дурень, намагався відбити хоча б одну атаку. Відверто кажучи, у мене склалося стійке враження, що має на увазі наступне. Спочатку ти вчишся ухилятися, вивчаючи мувсет кожного ворога, а вже потім починаєш парирувати. Я ж, як дурень, завжди намагався з наскоку відбивати удари, за що, як ти вже зрозумів, часто отримував по голові. Утім, в експедиції є низка об'єктивно нечесних прийомів, хоча вони трапляються не на кожному кроці. По-перше, я думав, що закінчив трахатися з усякими кубами і пірамідами, закінчивши школу. Ні раз і ні два ти не зустрінеш супротивників, які, скажімо так, анатомічно не дуже читабельні, бо являють собою різні геометричні фігури. Коли куб вирішить вдарити, та хрін зрозумієш, учи таймінги. По-друге, як уже було сказано, іноді монстри поводяться якось так.
Поки не вивчиш, що та чи інша атака починається з анімації обманки, будеш фейлити своє парирування. Одна втіха, зазвичай ухилення досить швидке, щоб встигнути уникнути дамаги в останній момент, якщо пощастить. При цьому я тільки можу похвалити різноманітність місцевого бестіарію, який у чомусь був натхнений Bloodborne і Lies of P. Ворогів як пересічних, так і босів дуже багато. У всіх свої здібності, мувсети і, звичайно ж, тематично пов'язана з конкретною локацією зовнішність. Тому, чесно, я взагалі жодного разу не занудьгував за все проходження. До того ж, якщо потенційний супротивник реально сильніший і кратно небезпечніший за тебе, то гра обов'язково тобі про це скаже. Тож, якщо тебе ваншотнуть, не кажи, що тебе не попереджали. Часом це навіть смішно. Коротше кажучи, на відміну від інших JRPG, Експедиція 33 хоче, щоб ти активно використовував свої рефлекси під час боїв, і в підсумку ця ідея спрацювала майже ідеально, особливо якщо закрити очі на атаки, які не дуже добре читаються. Але успіх у бою залежить не тільки від того, як добре ти вмієш вчасно натискати потрібні кнопки. Якщо не вдаватися в задушливі подробиці, то крім скілів у кожного персонажа є його рівень, стати, зброя, а також навички і так звані пікти з лумінами. На останніх зупинимося трохи пізніше, а поки коротко про все інше. Отримуєш експу, підвищуєш рівень, розподіляєш стати на кшталт ХП, сили, швидкості тощо. Кожна зброя має ескаляцію від різних статів, як, наприклад, у тій же LD, і її, звісно, можна прокачувати. Тут усе стандартно. А ось з навичками і піктами все набагато цікавіше. У кожного персонажа є своє абсолютно унікальне дерево здібностей, прив'язане до такої ж унікальної механіки. Наприклад, магічка Луна має спели, які зав'язані на взаємодії стихій. Головний герой Густаво має універсальний набір ударів і саппортивних здібностей і накопичує силу у своєму протезі. А Маель постійно змінює стійки, отримуючи від цього різні бонуси. При цьому її набір навичок відповідний і різні фехтувальні техніки та навішування статусів. На щастя, якщо напортачиш, у грі є предмет для респеку, що дасть змогу трохи виправити свій білд або повністю перебудуватися на інші прийоми і способи вести бій. Але ключ до перемоги в бою лежить ще на його початку. Знову таки у кожного персонажа є три слоти під пікти, своєрідні рунічні символи і запас люменів, який можна прокачувати. По суті, це пасивні здібності на кшталт отримання і збільшення стартового запасу очок дій за певні прийоми, збільшення дамагу контратак і так далі. Після чотирьох перемог пікт вивчається, у нього з'являється ціна і його можна поставити в слот люменів будь-якого персонажа, аби вистачило відповідних очок. Разом, що ми отримуємо по геймплею? Справжнісінька революція в жанрі.
Я не пам'ятаю, щоб хтось до Sandfall Interactive поєднував класичний JRPG покроковий бій з активним парируванням у реальному часі. Величезна різноманітність ворогів, здібностей, персонажів, система піктів і люменів, а також унікальні механіки, прив'язані до кожного героя, роблять подорож до моноліту різноманітною та цікавою, хоча й часом досить складною, якщо ти не вмієш добре парирувати. Я тільки-тільки зробив огляд на ремастер Oblivion, який потужним хуком праворуч у вигляді музики незрівнянного Джеремі Соула направив мене в нокаут ностальгії. Логічно припустити, що на такому тлі експедиції просто нічим буде мене здивувати. Переплюнути Джеремі Соула – це ж неможливо. Але чорт забирай, їм вдалося, тільки послухай.
Clair obscur, trouble de rature, courbera effet.
Або ось ще.
Continuer à t'aimer, continuer demain.
Або навіть таке. Мало того, що місцевий саундтрек рівно як і сюжет уміє бути не тільки драматичним, а й веселим, так ще й знову нагадав мені про Нір Автомата. Усе та ж легка меланхолія, приправлена нестримною надією в майбутнє. Якщо момент епічний, то він буде звучати епічно. Якщо гра хоче, щоб ти сидів розчавлений жахом того, що відбувається, то музика створюватиме саме таку атмосферу. Озвучку ж героїв я похвалю, але цілком очікувано трохи стриманіше, ніж приголомшливий саундтрек. S'il vous plaît, omelette de fromage, йопта, але я з абсолютно незрозумілої для мене причини грав англійською замість французької. Проте студія найняла вельми умілих акторів озвучки, вони впоралися із завданням, видаючи, як мені здалося, щирі емоції, і мені було приємно слухати діалоги героїв протягом усієї гри. Просто, правду кажучи, здивувати озвученням це треба реально постаратися, тож зупинимося на тому, що персонажі звучать чудово. Однак, плавно переходячи до наступної секції, у мене є певні зауваження до міміки облич. Скажу одразу, вона аж ніяк не погана, навіть не жахлива, і вже тим більше не огидна. Просто іноді аж надто вже якась неприродна і пластикова, причому виключно в русі. Коли обличчя героїв статичні, дивитися на них одне задоволення, але ще раз наголошу окремо. Іноді, коли персонаж починає виражати емоції, це має дешевенький вигляд. Вважай це за зовсім невелике зауваження, бо загального враження від гри акторів воно не псує.
Експедицію 33 створювали на базі Unreal Engine 5, і я вже бачу, як хтось із вас уже закочує очі. І не те, щоб несправедливо. Французький шедевр позбавлений якогось унікального графічного стилю, але бог мій, як же класно Sandfall Interactive попрацювали над оточенням, моделями ворогів та іншими асетами. Гра вражає різноманітністю локацій, від залитих сонцем берегів континенту, темних печер і підводного світу до поселення гестралів і ледве не траншей Першої світової, завалених буквально горами трупів попередніх експедицій. Ти йдеш грою, думаєш, що вона тебе вже нічим не може здивувати, і тут бац! Щось настільки незвичайне і досі небачене, що щелепа відвисає. Ще й явно видно, що розробники вміють працювати з освітленням, яке також підкреслює не тільки настрій кожної локації, а й допомагає створювати ту саму різноманітність. І я хочу зробити особливий акцент на незвичайності представлених рівнів. Печера – це не просто дірка в скелі, це дірка в скелі, наповнена руїнами будівель, що частково збереглися після розлому. Це незвичайне освітлення, це табори тих, хто був до нас. Я б назвав візуальний дизайн рівнів доречно сюрреалістичним. З точки зору структури світу, це напіввідкритий світ. З одного боку лінійні локації з невеликими відгалуженнями і багаттями прапорами, між якими можна переміщатися. З іншого відкритий світ з рандомними битвами, де потрібно переміщатися пішки або за допомогою вельми цікавого компаньйона. Один мінус – телепортуватися по open world не можна. Якщо хочеш повернутися в стару локацію, тобі потрібно робити це за принципом: зайшов у найближчу локацію, fast travel вогнищами, вийшов і йдеш open world. Повторювати, поки не опинишся в потрібному місці. Чесно кажучи, не розумію, чому французи вирішили так сильно каструвати швидку подорож в open world. З приводу оптимізації я маю сказати так. DLSS все стерпить. Як уже було сказано, ми маємо справу з Unreal Engine 5, який розробники частіше, ніж хотілося б, не люблять оптимізувати. У 1080p на ПК зі звичайною 4070 і 7820 X3D частота кадрів трималася в районі 125-150 кадрів, що цілком прийнятно. Причому DLSS, поставлений на якість, у принципі видавав чітку картинку. І дам ще невеличку пораду. Вимкни сраний блюр і постав постпроцесінг на найнижчий, потім дякую скажеш. Гру я проходив на геймпаді, але варто попередити, що на клавомиші можна зіткнутися з деякими проблемами в керуванні. В багатьох, в тому числі в нашого Ізі, на стрімах не одразу спрацьовувала W при виборі скіла та клавіші A та D при виборі персонажа, якому даєш баф чи хіл, але це півбіди. Іноді це траплялося з парируваннями та ухиленнями, що місцями може стати причиною програшу і підривання після цього своєї дупи.
Ну я натискаю, алло, блядь, ну. Ну я не. <laughs> Ти приколюєшся нахуй.
Що стосується багів, я просто взагалі з ними жодного разу не зіткнувся. Ось прям взагалі. Ну так, персонаж міг раз на 100 років на півсекунди застрягти в геометрії рівня, видаючи різні звуки, але come on, з усіма буває. Ні вильотів, ні зависань, ні якихось різких падінь частоти кадрів, все працювало ідеально. Весь огляд я спеціально приховував один цікавий факт. Давай так, ти коли-небудь взагалі чув про студію Sandfall Interactive? Швидше за все ні, тому що Clair Obscur Expedition 33 – це їхня перша гра. У це важко повірити, але колектив, який до цього не розробив жодного проекту, створив такий шедевр. Французький колектив не став жертвою своїх амбіцій, не просто копіював механіки з більш популярних ігор, а додавав у них щось своє з повним розумінням, що і як працює. Він здійснив справжнісіньку революцію в жанрі JRPG, точніше, її можна спокійно назвати грою жанру FRPG. Експедиція 33 – це чудова комбінація з покрокової бойовки, цікавих рішень, які змушують гравця брати активну участь у боях, непередбачуваного та захопливого сюжету, приголомшливого саундтреку, меланхолійного вайбу Нір Автомата та неймовірно барвистого і різноманітного світу. І в центрі всього цього персонажі, яких ти починаєш любити. Може, це не яскраве, палке кохання, але цього почуття достатньо, щоб на найособистішому рівні переживати всі злети й падіння, тяготи й поневіряння людей, які вирушили в подорож, з якої вони найімовірніше не повернуться. Не заради того, щоб стати легендами, не заради примарної надії, а щоб вирвати у художниці майбутнє своїх близьких і всього людства. І навіть не найякісніша оптимізація та нечесні прийоми від супротивників не здатні зіпсувати моє враження від експедиції 33. А мабуть, ще варто додати, що це не коротка пригода, вас чекає повноцінна велика гра на приблизно 50 годин. Щодо ціни, то у Стімі без знижки коштує 1500 за просте і 1800 гривень за делюкс видання, куди входять ще скіни персонажів, які, як на мою думку, не коштують такої доплати. Але супер, що така крута гра є ще й в геймпасі, а це, в свою чергу, ідеальний спосіб пограти, не витрачаючи зайве. Так чи варто ж все-таки пограти? 100% варто спробувати, якщо ви ще не зрозуміли із цього огляду, який хоч і вийшов в цілому компліментарним, але це виправдана міра. Уточню, що гра варта що уваги, що геймпасу, що покупки в стімі. Тут залежить від вас самих. Але моя рекомендація стосується більше тих, хто все ж таки любить жанр РПГ і довгі сюжетні ігри, та в цілому навіть не проти спробувати щось із покроковою бойовкою. Якщо ви не по РПГ, то, можливо, спокійно дочекайтесь перших знижок. Сподіваюся, що відтепер французький геймдев асоціюватиметься не тільки з Ubisoft, а й з Sandfall Interactive. Наша оцінка 9,5 балів із 10 можливих. Напишіть і ви, що думаєте про експедицію, як вам? Вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.